Микола Тарновський, "Золоті верби". Політграмота для мами. Безрадісне <clears throat> сонце висіло над чорними лісами, що замикали горизонт нерівним обручем, ліниво хмурилось на засніжені поля і не обіцяло нічого доброго. Воно чомусь збідніло, ніби й постарілось і не могло більше воювати з снігами та морозами. Зима широко розкривала холодні обійми, манила вдалину синюватими димками, що здіймалися над оселями, як дивовижні білі квіти, а потім розповзалися й зникали в морозному повітрі. Над німими полями розпростерлася холодна тиша. Навіть вітер, здається, принишк, тремтить від холоду по байраках та лісових затишках. Лише горласте вороння, що встеляло дорогу чорним груддям та оздоблювало голі дерева чорними грушами, час від часу роздирало тишу безнадійним карканням. Мені жалко голодних ворон, моторошно серед холодного безлюддя. Я кваплюся додому. Як добре, що на великому світі є клапоть землі і там стоїть хата, котра завжди тебе чекає. Он вона. Вибралася сердешна на самий щовбок, виглядає на мене, обкладена з боків кукурудзинням, під білою стріхою лише віконця темніються здалеку. Здається, дивиться пильно на стовповий шлях. Та ось помітила, впізнала, закурилася прозорим димком, блиснула шибками, закликаючи йти швидше. Я на неї зовсім не сержуся, вона передо мною ніскілечки не винна. Якби вона була затишнішою, я б не міг так легко прощатися з нею, так високо цінувати те, що дістається на мою долю за її порогом. Ой, та це ж Петрик добився, а ми думаємо, хто це там гупає. І мама зненацька залементіли. Дитино моя, синочку рідненький, як ми скучили за тобою. А Маринка сповзла з припічка і, плутаючись босими ногами в помервленій соломі, смішно і невміло кинулася до мене з поцілунками. Спершу ткнула твердою грушею грудей мені в бороду, потім цмокнула в чоло. Заметушилася. Мамо, він же голодний, тож із самого Тульчина пішки, а мамалига ще тепла в печі.
Я ж казала, що він прийде, в селі чутка, студенти з'їжджаються. Давайте йому мамалиги з олією, не шкодуйте, я ще принесу. Тепер я на олійній роблю, знаєш?» Маринка довірливо подивилася мені в очі. Порівняв її з технікумівськими дівчатами, відзначив, вона анітрохи не гірша від них, висока, гнучка. Здавалося, в хаті навіть повітря стало іншим, не лише настрій матері і Маринки. Охайнішою виглядала стара скриня, що незмінно займала місце під образами, оздобленими фольговими квітами. На грубій скатерці широкий глиняний полумисок з общипаним з усіх боків шматком чорної паляниці. Чиста скатерка з кольоровими краями прикрашала жертку. На широкому ліжку постелене свіже сіно, воно високим горбом випирало під кольоровим рядном, а в головах під затильною стіною дві подушки. Одна велика на всю ширину ліжка, а друга менша. Комин і припічок підмащені свіжою глиною, лавка застелена довгою пілкою. Над скринею під стелею висіла газова лампа. Восьмерик з чистим склом, з бляшаною тарілкою на дроті, точно так, як малювали обруч на Сатурні. Мама, певне, готувались до мого приходу, повиймали з скрині рядна й скатерки, щоб прикрасити хату. Бо ж студент приїздить. Потім я згадав, що наступає Різдво, і, мабуть, це ради свята. Вони так постаралися, проте не хотів відкидати думки, що й мій приїзд був для них теж святом. Правда, я трошки розчарувався, але прийняв домашню увагу належно. Переодягнувшись у татові рядовляні штани і латану-перелатану білу сорочку, без вагань і сумнівів стеребив миску мамалиги, помащену запашною олією, а відтак з гідністю простягнувся на теплій лежанці. Тільки-но ліг, мама й Маринка навипередки побігли до скрині. Я здивувався, чому це вони так забігали? І звівся на лікоть, дивився на їх роботу. Мама легенько відштовхнула Маринку набік, відчинили скриню, витягли вовняне рядно, червоні, зелені і жовті квадрати. Тим рядном один лише раз, здається, на Великдень мами застеляли постіль, чекали до хати якогось великого гостя, а він не прийшов. Воно покрасувалося до пообіднього часу, потім знову опинилося в скрині. «На, Петрику, прикрийся», – сказала мама лагідно. Поки я лежав непорушно, дивуючись їхнього жесту, підбігла Маринка. Розгорнула <clears throat> рядно і, регочучи, накрила мене з головою. Тепло й солодко лежати під ним. Побачила б мене під таким рядном Оксана. Я лежав і дивився в стелю, проте бачив, як Маринка обережно, з благоговійним страхом, острахом підійшла до мого одягу. <clears throat> який я розклав на лавці. Довго й уважно оглядала костюм, пальто, зауважила з острахом, що штани, ніби вони живі були і могли простудитися, внизу трохи мокрі, забейкані. Негайно повісила на комин сушити, підстеливши під них старого рушника. На піджаку перепробувала всі гудзики, виявила один такий, що теліпався, заходилася пришивати. Проколюючи голкою тканину, прицмокувала язиком. Матерія славна, може, справжня шерсть або ще щось краще. М'якенька і витривала, ще ніде не обстряпалася. Що й казати, панське, не мужицьке, там уже як носять, то носять, не те, що в нас. Слухав я те з байдужісіньким мовчанням. Нехай говорить, нехай тішиться моїм костюмом, нехай думає, що я купив його на свої гроші. Ця її помилка тяжким каменем лягала на мою совість, але поки що я не міг той камінь скинути. Все ж з ним легше було, ніж без нього. Якби дома знали правду, то, напевне, одразу б стягнули з мене вовняну ряднину і накрили б тією старою гунькою, що на припічку валяється. Так і заснув під сердечний гомін сестри й матері, що стали мені дуже рідними. А вранці, ще сон не розвіявся, пролунав голос матері: «Вставай, Петрику, обід уже на столі». Я розплющив очі, згадав, де я, і вирішив показатися перед мамою на весь свій культурний зріст. Люди вранці снідають, а обідають пополудні. То люди, а ми що?» – зітхнула мама. А що ж ми? А нічого, так щось, ні богові свічка, ні чортові кочерга. Мучимось день у день, а задля чого ніхто не знає. А чому ж не знає? Все ясно. Кому ясно, а кому й темно. Швидше вмивайся, капуста задубіє, в хаті ж холодно, як у псарні. Десь подівся вчорашній святковий настрій, мама сердилася, совгала печі горшками, вогонь люто шипів. Сьогодні Різдво, а ви сердитесь, вирішив я пожартувати. Яке тепер Різдво, яке свято? То колись було Різдво, а тепер ні свята, ні на будь-день не вистачає. По-вашому, тепер гірше стало жити? Я звівся на лікоть і сердито видивився на згорьоване мамине лице. Колись ви теж нарікали, ще тато покійні казали. Одному гірше, другому ліпше, а нам, дитино, дуже погано. Сам бачиш, чого там балакати, зітхнула мама. Ну, що скажеш такій невсвідомій мамі? Газет вони не читають, на збори не ходять, Маринку посилають, тож як знатимуть, що життя повинно стати набагато кращим, ніж колись було, що колгоспи якраз на те й створені, аби селянам ліпше жилося, а що відразу не може їм з неба манна падати, бо ще не кожний усвідомлює собі колективного способу господарювання і жаліє за своїм клаптем землі, тому й шкодить загальній справі. Можуть мама це збагнути, чи годі й сподіватися. Ні, вони мусять те знати, повинні бути Свідомими, бо ж син їх студент, комсомолець, майже круглий відмінник у технікумі, мушу на них якось вплинути. Ну, а нащо колгоспи робилися, ви знаєте? Що мені знати, мене ніхто не питався, робити їх чи не робити. А коли б спитали, ви б що сказали? Не чіпляйся до мене, берися до обіду. То сніданок, мамо. Ми не маємо що їсти по три рази на день. А може, ти щось чував про колгоспи? Раптом сполошилася мама. Може, їм скоро кінець настане? Не смійте при мені таке говорити. І взагалі, чому ви такі несвідомі? Балакаєте дурниці, поширюєте всякі чутки, на руку класовому ворогові працюєте. Ви маєте Дніпрогес, маєте Магнітку, маєте індустріальну базу, реконструкцію маєте. Наша країна молода і всього їй треба. А нестатки – явище тимчасове. Мама подивилася на мене і здивовано закліпали сірими очима. Я ж був задоволений. Нарешті вплинув на них, здивував своїми знаннями високими. Мені аж соромно, що ви в політиці не розбираєтесь і говорите всячину. Мама знову подивилася на мене, але вже винуватими очима, здвигнули вузенькими раменами. Ой, сину, сину, твоїми устами мед пити. Я скинув з себе вовняне рядно. Ще запальніше заходився оповідати мамі про наше майбутнє. Мама терпеливо слухала, на їх обличчі появилася радість. Воно аж помолоділо від моїх слів. Сказали: як ти гарно навчився говорити, Петрику, ну просто як по писаному чешеш. От що значить наука, не йде в ліс, а до голови. Хвала Богу, що пішов до того Тульчина. А ви зрозуміли про те, що я казав? Дитино, то хіба ж то розуміти треба? Отак послухати, і то радісно стає. Як попа в церкві, хіба хто розуміє? Все залежить від того, як він балакає. Буває така проповідь, що жодного слова не второпаєш, а наплачешся досхочу. Годі балакати про церкву, накричав я з пересердя. Як же це так багато говорив і все даремно? Ні, я таки повинен зробити свою маму цілком свідомою. Потішивши себе такою надією, я подався в село. Мамі сказав, що хочу подивитися на Щедрозванку, а насправді мета була значно важливіша – показатися перед людьми у всій своїй гідності. Нехай знають, яким я вже став.